83 підприємства з чисельністю працюючих більше 10 чоловік наразі формують економічний потенціал Прилук. Важким випробуванням для них, як і всієї України, став початок повномасштабної війни.
Підприємства як мінімум півтора місяці не працювали. Крім того, ринки збуту змінилися, постачальники змінилися за цей період, пройшла мобілізація найманих працівників, інфляційні процеси, які вплинули знову ж таки на вартість виготовленої продукції.
Відновлювати свою повноцінну роботу прилуцькі підприємства розпочали у квітні 2022-го.
Та з травня місяця вже майже всі підприємства у нас у місті працювали.
Наразі у Прилуках діє 12 підприємств так званого основного кола звітності, говорить Олександр Сивенко. І саме по інформації, яку надають вони, можна оцінювати економічний стан міста.
Ці підприємства, вони різних сфер, в тому числі одне й комунальне, колишнє підприємство наше друкарня обласного підпорядкування. В них різні види продукції, вони із різних сфер, одні виробничі, інші там сфера послуг і так далі.
Олександр Сивенко зазначає, що ці 12 підприємств становлять лише половину від усіх підприємств Прилук із чисельністю працюючих більше 50 чоловік.
Таких уже в нас 23. Знову ж таки, різних сфер. І, що цікаво, за останні 5 років із цих 23 підприємств 9 – це підприємства легкої промисловості. Як результат, якщо сумувати загальну кількість працівників даних підприємств легкої промисловості, то вона більша, ніж взяти, наприклад, видобувну сферу і харчову промисловість разом взяті. Тому і виникає оце проблемне питання, яке періодично розглядається щодо необхідної кількості швачок або працівників саме підприємств легкої промисловості.
Проте, як уже зазначалося, висновки про економічний потенціал міста, зростання його чи падіння робляться на підставі інформації про 12 підприємств основного кола звітності, перелік яких затверджений ще в 2018 році Головним управлінням статистики в Чернігівській області. Відтак, у першому півріччі 2023-го у Прилуках ситуація із виробництвом така.
В порівнянні із аналогічним періодом 2022 року на всіх підприємствах є зростання виробництва продукції, на деяких в декілька разів. А якщо брати в порівнянні із аналогічним періодом 2021 мирного року, то із цих 12 підприємств тільки 3 не досягли рівня першого півріччя 2021 року, але я думаю, це питання часу, все одно підприємства набирають оберти, підприємства знайшли нові ринки збуту, підприємства виготовляють нові види продукції.
Тобто забезпечують економічну стабільність і принаймні перспективу на найближче майбутнє в нашому місті.
Слід зазначити, що на сьогодні у Прилуках зареєстровано 306 юридичних та 2932 фізичних особи-підприємці. Вони також впливають на економічний потенціал міста.